Денис Маслов вже з нами на зв'язку, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань правової політики. Пане Денисе, вітання вам.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Чи відомо вже, скільки справ відкрито Міжнародним кримінальним судом? Можливо, Україна відкриває власні справи та на базі нашої юрисдикції стосовно російських злочинів, і те, що ми почули навіть на прикладі Маріуполя.
Ну, перш за все, варто сказати, що немає тих злочинів, які б не вчинила Російська Федерація. Якщо говорити про національний рівень, то на національному рівні станом на минулий тиждень було відкрито кримінальних проваджень, пов'язаних з агресією Російської Федерації, це більше ста шістдесяти тисяч. Якщо говорити про справи Міжнародного кримінального суду, то ми знаємо принаймні зараз дві справи, які є на розгляді Міжнародного кримінального суду, але це не значить, що їх лише дві. Їх може бути більше, тому що не вся інформація до певного, до певного етапу в Міжнародному кримінальному суді є публічною. Ми знаємо про ордери, видані по злочинцям з Російської Федерації по двох справах. Але це не означає, що їх не є більше. Їх точно буде більше в Міжнародному кримінальному суді. Отой звіт, який ви згадали, це звіт, підготовлений трьома організаціями, одна з яких працює в Нідерландах, в Україні, інша – це організація, яка займається розвідкою з відкритих джерел, осінт-розвідкою, це з Британії, і третя ще неурядова організація, яка займається, так би мовити, перевіркою інформації в інтернеті. І от ці три організації підготували звіт відповідний, і це в цьому звіті я мав можливість з ним ознайомитись. В звіті наводяться не просто голослівні дані, там конкретні факти наводяться, там наводяться супутникові знімки, які підтверджують те, що Російська Федерація цілеспрямовано морила голодом цивільне населення в місті Маріуполь, не маючи при тому ані воєнної мети, ані воєнних переваг, що є прямим порушенням норм міжнародного гуманітарного права і є злочином, воєнним злочином, що передбачено восьмою статтею Римського статуту. Тому я думаю, що це також має бути надана оцінка прокурором Міжнародного кримінального суду. Якщо немає ще такої справи, то сподіваюся, що Міжнародний кримінальний суд, прокурор Міжнародного кримінального суду буде розслідувати і ці обставини так само, тим більше, що там наводяться конкретні дані, супутникові знімки. Ну, от для прикладу можу сказати, що там наводяться е, приклади перешкоди доступу е, завезення гуманітарної допомоги їжі, ліків, води, там прямо супутникові знімки, де на блокпостах там поблизу Бердянська е, зупинялись транспортні засоби з гуманітарною допомогою поблизу Василівки. І там наводяться прямо супутникові знімки, де видно, що стоять вантажівки з гуманітарною допомогою, які не пропускають, які розворачувалися і все. І в звіті також зазначено, наприклад, що Російська Федерація цілеспрямована з самих перших днів облоги Маріуполя, ще навіть перед цим, з перших днів повномасштабного вторгнення, робила цілеспрямовані удари по об'єктах енергетичної інфраструктури, які забезпечували цивільне населення. Ну так, ми тут не дивуємось, тому що і зараз вони руйнують об'єкти енергетичної інфраструктури, які забезпечують саме цивільне населення. І ще, що завдавали в перші ж тижні війни, завдавали цілеспрямованих е- ударів по об'єктах водопостачання. Спочатку по водогону, а потім по системах фільтрації. Ну про що це може говорити? Коли в Маріуполі там близько чотирьохсот, там більше тисяч населення, тоді було е, цілеспрямовані удари за допомогою високоточного, ну наскільки це в Російській Федерації, високоточного е, ракет е, завдаються по системах фільтрації води. Ну про яку тут воєнні цілі може йти мова? Звичайно, це є черговим воєнним злочином, і відповідальність має бути в першу чергу на Путіні, як верховному головнокомандувачу, а також на всій вертикалі, воєнній вертикалі всіх військових, які приймали відповідні накази і їх виконували.
Пане Денисе, от а процедурно, чи легко долучати подібні звіти до реальних кримінальних проваджень міжнародних?
Дивіться, можуть залучатися звіти і дані від третіх осіб, від сторонніх організацій. Процедура така є в Міжнародному кримінальному суді. Звичайно, що прокурор Міжнародного кримінального суду перевіряє їх ці дані, цю інформацію на те, щоб вона не була просто суб'єктивно подана, і на їх достовірність. Ну, оскільки там наводяться, як я сказав, лише для прикладу, я вам там навів буквально пару прикладів, супутникові знімки, то я думаю, що доступ до цих супутникових знімків прокурор Міжнародного кримінального суду так само може отримати. Ну і багато інформації, в тому числі із російських джерел, що є факт-чекінгом таким, і, звичайно, що прокурор Міжнародного кримінального суду може використовувати це в своєму розслідуванні і обвинуваченні в Міжнародному кримінальному суді. Так і має бути.
Питання знущання над полоненими також відкрите, і, і для нас ми бачили кадри, як і в яких умовах перебувають тут в Україні російські полонені. І, на жаль, ми не бачимо і не можемо побачити того, як наші українці, цивільні, військові перебувають в полоні в Російській Федерації, тому що росіяни не допускають туди нікого, ні представників Червоного Хреста, будь-яких інших політичних, юридичних і так далі представників нашої держави. Є розуміння, що там, пане Денисе, або хоча б прагнення, як ми зараз намагаємося вирішити цю ситуацію?
Ну, дивіться, ну, про прагнення тут навіть можна мову не вести. Звичайно, що ми готові обмінювати. Це є навіть одним з пунктів формули миру. Зараз проводиться саміт миру, і там одна із пунктів формули миру – це обмін і повернення військовополонених і цивільних осіб, цивільних, ну, заручників де-факто, та, і де юре, наших.
Так.
Тому ми готові, ми, ми не просто прагнемо, а вчиняємо всі дії. Але знову ж таки, Російська Федерація важко йде на це, ну, м'яко кажучи, важко. Але тут є доля відповідальності міжнародних організацій. Є Міжнародний Червоний Хрест, в мандаті якого є саме перевірка умов тримання військовополонених, поводження з них, там, передача відповідних там продуктів, медикаментів і передача листування. От, на жаль, на жаль, Міжнародний Червоний Хрест не виконує в достатній мірі свій мандат в цій частині. Тому і тут, знаєте, така несправедливість. Україна як демократична країна з демократичними цінностями дотримується норм міжнародного права. Ну і це сприяє нашій підтримці, зрештою решт. А Російська Федерація навпаки ігнорує це все, і тому ми тут опиняємося в нерівній ситуації. Російська Федерація може ігнорувати і не настають достатні наслідки негативні для неї, а Україна навпаки дотримується таких норм. Я вважаю, що, що міжнародне право не може забезпечуватись просто декларативно, воно має забезпечуватись примусом і силою.
Тобто на Росію вплинути зараз ніхто не може в цьому питанні, правильно?
Ну, знаєте як, вплив він завжди існує. Вплив – це в тому числі і допомога нам, військова допомога, фінансова допомога. Але я би хотів, щоб організації міжнародні, ну, зокрема Міжнародний Червоний Хрест, все ж таки більш активно наполягав на тому, що є в їх мандаті. Вони для цього створені, для цього їм виділяються відповідні кошти, для цього вони фінансуються різними країнами світу.
Угу.
Пане Денисе, от якраз до міжнародного права повертаючись, фактично вперше Україна, яка уклала відповідну безпекову угоду з Японією, зокрема, зобов'язалася приєднатися, ратифікувати Римський статут. І от цитата, пункт п'ятий, з метою подальшого сприйняття сприяння міжнародним зусиллям з притягнення до відповідальності Україна ратифікує Римський статут Міжнародного кримінального суду. Тобто фактично, що це, що це змінює?
Давайте я свою точку зору скажу, це виключно моя точка зору. На жаль, ратифікація Римського статуту зараз жодним чином не впливає на притягнення Росії до відповідальності. Чому? Тому що, ну, перш за все, Росія не є ратифікантом Римського статуту. А Росія досі є членом Ради без постійним членом Ради безпеки ООН і може блокувати певні рішення за Римським статутом. А Україна зі свого боку вже давно зробила заяви, що безпосередньо передбачено Римським статутом, про надання юрисдикції Міжнародному кримінальному суду на території України. Тобто Міжнародний кримінальний суд і зараз працює на території України по всіх видах злочинів. У них немає проблеми з юрисдикцією тут всередині України. Тому особисто моя точка зору, я не хочу, ну, в широку дискусію про необхідність ратифікації. Так, ми його ратифікуємо, Римський статут, це є нашою умовою євроінтеграції, і це правильно. Але щоб не було, ну, зайвих очікувань, сама по собі ратифікація Україною не допоможе притягнути Російську Федерацію. Але це виключно моя думка, моя точка зору.
А чому тоді в угоді з японцями саме це з'являється? Чому це Японії це важливо, щоб Україна от таким чином зобов'язалася? Прямо окремим пунктом, так.
Тому що, тому що сто двадцять три країни світу ратифікували Римський статут. І для, я був і в Міжнародному кримінальному суді неодноразово, і в ООН, на різних заходах. І багато хто говорив, що от Україна має ратифікувати Римський статут, бо ви слідуєте, ну, всім е, міжнародному праву, тому вас і підтримують. Тому це і записано. Ми ніколи не говорили, що ми там не будемо ратифікувати Римський статут. Ні, зовсім. Потрібно повернутися до того, до чого я говорив. Ви розумієте, що коли міжнародне право ми виконуємо, а країна-агресор не виконує і за це немає відповідних наслідків, то ми опиняємось дещо в нерівній ситуації. От якщо Російську Федерацію за порушення норм міжнародного права будуть притягати до реальної відповідальності, це лише буде стимулювати всередині країни необхідності ратифікації Римського статуту.
А що ви маєте на увазі реальна відповідальність? Тобто це те, що буде стосуватися саме громадян, чи, чи як це має виглядати?
Реальна відповідальність, от дивіться, реальна, реальна відповідальність для мене – це створення спеціального трибуналу за злочин агресії. От,
Він не створений?
ні, він, він не створений спеціальний трибунал. Да? Зараз ведуться дискусії, да? Ми маємо серйозний прогрес в цьому напрямку, але досі він не створений. Путін, всі топ-посадовці мають бути підсудними в цьому спеціальному трибуналі. Для мене це відшкодування завданих збитків. Оці триста мільярдів. Це добре, ну це насправді дуже важливо для нас, що п'ятдесят мільярдів е- передаються нам у вигляді кредиту, але вони будуть повертатися з понадпланових, понаднормових надходжень. Але Заморожених триста мільярдів. От. Я вважаю особисто, що всі триста мільярдів вже давно мали б бути прийнято рішення про передачу всіх трьохсот мільярдів Україні. Не у вигляді кредиту, а заморожені саме російські активи зараз мають працювати на оборону України і знищувати окупантів. Оце найсправедливіше рішення. І тут не можна ховатися за нормами там цивільного права і так далі. ООН визнала Росію країною-агресором. Що ще треба? Відповідно, за принципом пропорційності мають бути до неї застосовані всі заходи, в тому числі і стягнення всіх її коштів. А е, з нею намагаються е, діяти з нею в межах норм міжнародного права там, і так далі. Да Росія наплювала, розтоптала те міжнародне право. Я вважаю, що країна-агресор не може користуватися захистом норм міжнародного права, яке вона сама ігнорує.
Пане Денисе, от тут важливий момент, що згідно міжнародного права, коли коли відбувається війна, то має бути оформлений якийсь документ, за яким одна зі сторін визнається такою, що програла. І тоді на неї можна покласти всі зобов'язання, репарації е, і, і інші речі. Це, на вашу думку, це важливо, щоб було юридично з міжнародної точки зору оформлено поразка Російської Федерації у цій агресії, у цій війні?
Ну, для мене, для мене, звичайно, важливо, щоб поразка була оформлена в першу чергу де-факто на полі бою, а потім вже де-юре.
Ну, тобто,
Тому що поразка має бути в першу чергу на полі бою, а потім вже де-юре закріплена в відповідному документі, в зобов'язаннях сплачувати репарації і так далі. Але знову ж таки, знову ж таки, виключно моя точка зору. Є різні формати, як Росію можна змусити виплачувати репарації. Це, ну, багато є інструментів, зокрема, і я ж кажу, можна вводити податки. На... Вона все одно продовжує торгувати з різними країнами навіть зараз. Можуть бути введені додаткові мита на її товари, які вона поставляє, без дозволу поставляти всі товари. Ні, санкції ніхто знімати не буде. Але те, що поставляє, додатково мито може обкладатися. Це може йти в фонд, з якого будуть відновлюватись Україна. Багато є речей, навіть без формального оформлення договору. Для цього в першу чергу потрібна політична воля тих країн, які нас підтримують і які готові і вважають, що країна-агресор має сплачувати збитки. Оце для мене головне.
Дякуємо.
дякуємо вам.
Спасибі. Денис Маслов був з нами на зв'язку, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань правової політики.